Усім привіт! Це знову Farmington, і ми продовжуємо розвивати нашу ферму. Так, ви побудували фабрику, давайте щось виробляти. Давайте. Я не пам'ятаю, що я будував. Давайте глянемо. Так, це в нас що? Це в нас цукровий завод. Ага, нам потрібен цукор, да. Нам він дуже потрібен. Давай зразу два хай буде. Інгредієнти в нас є. 10 хвилин. Багацько, ладно. Так, збираємо врожай. Чекай, забув як. А, все, поняв. Отак. Чикс, ладно. Чикс, є. А, бляха. Чекай, що? Ні-ні-ні, ні, почекай, чекай. Куда? А, сьомий рівень, клас. Сьомий рівень. Так. Куди ти мене? Це що за гелікоптер? <laughs> Це що за дрон? О, дивись, вантажний дрон. Він повідомляє, що один з місцевих торгових центрів дуже зацікавлений у ваших товарах. Якщо ви виконуєте замовлення цього дрона, то отримаєте натомість кілька корисних інструментів та інші бонуси. Давай, давай. Що ти в нас хочеш? А, бляха, ми вже виконали. <laughs> Ми вже виконали пшениці. І кукурудзу. У нас трішки є помилка одна велика, я би сказав, тому що в мене грьобаний телефон погано тягне, як я і казав в попередньому відео, такі ігри. Не знаю чому, але тільки що записував і в нас якби запис обірвався. Так, спочатку. Давай, давай. Ми, коротше, тільки що був якийсь дрон, ми виконали його завдання, і за це він нам дав якусь нагороду. Давайте дивитися. Лопата. А для чого вона? Пила і сокира. Все, я поняв для чого. Я поняв для чого. Так, продовжуйте співпрацювати з місцевим торговим центром, і ви отримаєте ще більше приємних і цікавих і цінних нагород. Бачу, ви придбали кілька корисних інструментів, настав час розширювати нашу ферму. Давай. Розширювати. Як я й думав, коротше, воно для того, щоб оці всякі приколи вирізати. Але це теж буде з часом. Так, о, так, вже краще. Тепер ти зможеш побудувати ще більше фабрик і розмістити більше прикрас. Поки що прикраси мені не потрібні. А потрібні інструменти можна отримати, відкриваючи принесені дроном посилки. Це логічно. Це логічно, давай, хай воно робить зачистку. Я не буду тратити бакси наші. Ага, поняв. Я думав, що можна декілька відразу. Не можна. Так, воно от якраз дрон. Знову ж таки виконуємо.
Відправляємо. І він нам зараз прилетить, щось знову принесе. Так. Може, варто спробувати ще якісь подібні ігри? Хайдей чи Хайдай, <laughs> не знаю, як правильно, є популярна ферма. Ну, гра про ферму. Так, що в нас того разу? Хай буде мінута, я не буду. Лишньої не буде. Так, ми не дозбирали врожай. Є. Далі садимо так у нас. Давай кукурудзу так на 3. Далі пшеницю. Давай теж, ну. От так, ладно, трошки промахнувся. Отут ми оцю байду. І отак. Все, хорош. Далі, що у нас тут? Їсти чи що? А, молоко. Клас. Тепер кормим. Не вистачає, ага, я поняв. А де його взяти? Ладно, давай яблука збирати. Збираємо яблука, у нас їх достатньо. Поки що так, далі соковижималка нам дала аж 2. Хорош, давай знову. Да. Далі, поки готується, ми тут ще випічка. Дві штучки. Одну таку. Ага, я поняв. А тобі? Тобі теж. Ладно, почекаємо. Нічого страшного. Тут що в нас ще виробляється? Цукор, давай. Ага, все поняв. Так, у нас є якісь Ні, нам це не треба. А тут? Тут теж, в принципі, рамочка, да? Ну да, <laughs> корову, да, бляха, я поставлю. Можна мужика цього лишити, але корова це більш прикольно. Хай буде. Так, що в нас тут? Зібрати. Так, знову ми отримали. Ні, нам не, ні. Все, мені вже далі не подобається. Так. Тут що в нас? Показуй. Киянка. Це ж молот. <laughs> Пила, сокира. Коротше, майже все одне й те ж саме. Ні, не хочу я поки що виконувати. Мені треба ще людям тут замовлення виконувати є. Далі. Тобі це що? Мармелад. Ага. Ну, в мене ще він закритий, по ідеї. У мене він, по ідеї, закритий, тому ні. Тобі що? Тобі треба пшениці, тобі треба цукор. Якраз він виробляється. І тобі пшениці. Ладно. А довго ще ти будеш? 1,5 хвилини. Окей. Так, тут в нас закінчили. Тут ми починаємо знову.
Так, що у нас далі? Тут ще щось. 16-й, це нам ще далеко. Тут 9-й, не так і далеко. А, ого, ні. Я поняв. Так, завдання. Посадити цукрову тростину є. Годувати корів є. Так, почніть виробництво товарів. Ну нам треба, а де його, як його? А, бляха, о дурак. Ну, звісно, пшениці не хватає. А вона вже готова. Прикинь, так швидко. Як же ж мене бісять, бляха, ігри, в яких є постійна реклама, а без інтернету вони не працюють ніфіга. Так, давайте щось, да, давайте ще пшениці. Вона, по суті, сама така цінна в нас. Так, хай виробляється. Що у нас ще тут? Ні-ні-ні, мені треба людям спочатку, а тоді будемо вам. Ти в нас що? Амба. Ага. Ні, не буду нічого. Тут склад. Тоже, в принципі, нічого не буду. Блін, що я хотів? Щось я хотів, і я вже збився. Людям, точно людям. Є, виконали. Далі. Цукор. Там вже, мабуть, готовий. Має бути готовий. Є. Давай відразу наступний. Так, тут тебе відпускаємо. Тебе теж відразу відпускаємо. Тебе тримаємо. Тут теж, тут пшениця. Тут така випічка, поняв, кукурудзу ще треба. Так, ну поки що у нас все дуже добре. Ах ти ж, блін, ну. Ладно, чекаємо. А, чого чекаємо? Треба ж ділянку купити. Купити ділянку фабрики, цукерня, точно. Давай її. А, знову ж таки, все солодке в нас в одному місці. Все, що пов'язане з солодким. Далі. Нам потрібно ферма, поле. Є один. Давай ще. Нам одного мало. Ага, це все можна. Поняв. Це все, що було можна. Прикраси. Ну, плюс 2. От я так і не розумію, що воно дає плюс 2. Поняття не маю, що це таке. Репутація. Прикрасьте свою ферму та отримайте репутацію. Ага. Ну, давай тако чисто, знаєш, візьмемо, але не сюди. Та перетягуйся. Нам потрібно воно десь сюди до корів. <laughs> Ну, так, щоб воно виглядало. Ну, в принципі, ось так. Хай буде. Плюс репутація у нас буде. Так, далі, далі. Виконали знову завдання.
Купуйте виробника солодощів. Ну, купили, да. Заповнити вантажний відсік дрона. Заповнимо ще, але не зараз. Відкрити посилку. Не поняв. А, чи ні? Чи да? <laughs> Почніть виробництво. Так, почав чи ні? Не почав, ладно. Знову ж таки, бляха, замахався. Ладно. Давай скошувати. Відразу все. Так. Пішла жара. Не хватає, ну, звісно ж. А, воно зразу три штучки робить. Добре, це дуже вигідно. Це дуже вигідно, це прикольно. Так, пшениці нам саме найбільше треба. Поки що засію тільки нею. Далі. Яблука. Швидко дуже в нас ростуть. Давай теж. Так, ти в нас що? Не хватає? Ну, звісно. <laughs> Звісно, от за що я й кажу, пшениці треба найбільше. Ого, 2 години будеш, йомою. Багацько. Так, черга заповнена, ладно. Я посадив, посадив. Все, поняв. Вас нагодували одну тільки, ладно. Бляха. Тут що тебе? Відпускаю. Восьмий рівень. Отак от зразу два рівні за відео. Так, тут понятно. Тут теж чекаєш, ти чекаєш і ти чекаєш. Тебе ти будеш саме довше, мабуть. <laughs> Заповніть новий альбом фотографіями та отримайте цінні призи. Це якийсь квест? У мене є чудова ідея, давайте наповнимо. Це тільки що читав. Так, ого. За кожну колекцію ви отримуєте нагороду, а за весь альбом ще й унікальний приз. Дивовижні тварини. Отримати фотографії. Так, бери участь у щоденному фотомарафоні. Фотожетони за активну гру, намагайтеся збирати всі нагороди щодня. Не поняв. Заробляйте фотожетони. Я щось ніхрена не поняв, якщо чесно. Тут що? А, тут, типу. Нічого не поняв. От серйозно, я нічого не поняв. Як тут воно <laughs> працює, для чого воно. Але фіг з ним. Так, почав. Так, там, мабуть, вже закінчилось, да? Ні? Ні. Ладно. Ладно. В принципі, що нам ще лишається? Ти щось довго, бляха. Ого. Ясно. Так, тут у нас поняв. Ну, в принципі, поки що все. Поки що все. А, ні, не все. <laughs> Не все. Так, нам ще треба що? Давай плюс додаткове, не помішає. А треба тут в нас отак от одну. І от не хватає, я поняв. Давай знову. Давай знову.
Все абсолютно. Так, тебе можна. Ладно. І плюс кукурудза. А я що тут? Звісно ж, не кукурудзу. Ясно. Ладно. В принципі, тепер точно все. Тепер точно все. Тепер в нас якби. Ага, погоду не можна, я поняв. Тепер у нас все виробляється, все готується, і поки воно готується, то на цьому все. Подякував за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в новому відео.